Слово 45. Закінчення. 16. Єгиптяни будуть плакати, нам треба з'їсти агнцю ввечері, тому що в кінці віків страдання Христовим, і Христос, зруйнуючи гріховну темряву, увечері залучає учеників до таїнства, не варений, але спечений, щоб у нас у слові не було нічого необдумане водяництво, що зручно розчиняється, але щоб воно було тверде і щільне, спокушуване, очищуване вогнем, свобідне від усього грубого і зайвого, щоб добрим вугіллям, що розпалює, очищує вашу мислену здатність, допоміг нам той, хто прийшов вогонь звести на землю, який знищується злі вчинки, поспішає розпалити його. А що буде в слові тілесно і поживно, нехай буде з'їдене і спожите з внутрішніми таємницями розуму і піддане духовному переваренню, все від голови до ніг, тобто з перших споглядань про божество і до останніх роздумів про втілення. Але нічого не винесемо, нічого не залишимо до ранку, тому що багато з наших таїнств не треба розголошувати стороннім, тому що після закінчення цієї ночі немає очищення, тому що не було похвально і до цього іншого часу відкладати тим, які прийняли слово, як добре і богоугодне, щоб гнів не продовжувався цілий день, але припинився до заходу сонця. Чи розуміти це про дійсний час? Це таємниче, тому що небезпечно для нас бачити тих, що гніваються після заходу сонця правди. Так цієї страви не слід залишати на всю ніч і відкладати до наступного дня, а кістки не з'їдені, тобто для нас незрозуміле, нехай не розломлюється. Через погане розділення і розуміння почекає говорити про те, що кістки Ісуса не розтрощені і в історичному сенсі, хоча розпинателі і бажали прискорити смерть через суботу, і нехай не будуть викинуті, розкрадені, щоб святе не дати псам, злим терзателям словом, не кидати свиням, як біси, того, що в слові світле, але нехай спалиться це вогнем, яким спалюються всі всепаленням і випробуючим, і відаючим духом, роздріблені і збережені, і на ті, що гинуть, і розсікаються по водах, як зробив Мойсей, і відлиту ізраїльським головою тельця на докір їх жорстокосердя. Не треба залишати без уваги спосіб споживання, бо закон не промовчав від цього, але й про це утаємничуємо огляду вухом. Споживаємо жертву зі старанням, з'їдаючи з прісним хлібом і гіркими травами, підперезавши стегна, надівши взуття і подібно до старців, опершись на жезли і старанням, щоб не зробити того, хто заповідь забороняє лоту, не будемо оглядатися назад і ніде не зупинятися. Околиці цій спасаємося на горі, щоб не загинути, і щоб не затвердіти в соляний стовп від повернення до гіршого, що зробитися затримкою з гіркими травами, тому що життя в Бозі гірке і важке, особливо для початківців, і воно нехтує задоволенням, бо хоча нове ярмо благе, тягар мій легкий, як чуєш, але воно таке через надію і винагороду, яка незрівнянно щедріша, ніж нічого заслуговувало і тутешнє злостраждання. А без цього, хто не зізнається, що Євангелієм набагато тяжче і обтяжливіше від постанов закону. Закон забороняє звершити гріхів, а нам зараховується провина і причини майже як дії. Закон каже: не чини перелюбу, а ти не май і жадання, не розпалюй пристрасті цікавим і уважним поглядом. У законі написано: не вбивай, а ти не тільки не мсти за удар, але навіть віддай себе на волю того, хто б'є. Настільки останнє любомудріше від першого. Закон каже: не приступай клятви, а ти зовсім не клянися, ні мало, ні багато, бо клятва народжує клятвопорушення. Закон каже: не поєднуй дома до дому і поля до поля, пригноблюючи бідну і убогого. А ти готовністю віддай і придбане правдою, і відкрий для себе убогих, щоб із легкістю ти взяв хрест і збагатився невидимим. Стегна нав'язані і неоперезані нехай будуть безсловесні, бо вони не мають розуму, що панує над сластолюбством. Не кажу поки, що й вони знають межу природнього руху. А ти поясом цнотливістю приборкуй собі хтивість, і це ржання, говорить Божественне Писання, засуджуючи мерзенність пристрасті, щоб ти чинити спожив Пасху, умертвивши земні члени, і наслідуючи пояс Іоанна, пустельника, предтечі великого проповідника істини, знає інший пояс, саме військовий, що означає мужність, за якими деякі називаються добропоясними і однопоясними сиріян. Озброєння на війну, точніше, добропоясними значить важко озброєний, а однопоясних легко озброєний. При цього і Бог говорить, розмовляючи з Іовом: опережи, як муж, стегна свої, дай мужню відповідь, і божественний Давид похваляється, що Бог підперезує його силою, і самого Бога представляє він віддягненого силою і опоясаного. Очевидно, проти нечестивих, якщо кому не угодно розуміти над цим достаток, і разом ніби обмеження сили, в якому сенсі Бог одягає це світло, як ризу. Бо хто стоїть перед необмеженою і його могутністю і світлом, запитуючи спільними стегнами і істиною, що має на увазі святий Павло, кажучи: станьмо, підперезавши стегна ваші істиною. І не те, що споглядаються, приборкує в нас силу жадальну, не дозволяє прагнути в інше місце, тому що любов нехай до чогось іншого не дозволяє такої сили прагнути інше задоволень. 19. Хто ж має намір виступити в святу землю, що носить на собі сліди Божі, той нехай зніме взуття, як Мойсей на горі, щоб не ввести чого-небудь мертвого і того, що складає середовище між Богом і людьми. Також, якщо який ученик посилається на благовістування, тому як любомудрому чужому всякому надмірності необхідно не тільки не мати при собі мідні жезли більше однієї ризи, але й бути невзутим, щоб було видно прекрасні ноги благовістуючих мир і всі інші блага. Але хто тікає з Єгипту, від усього єгипетського, той має бути в чоботах для безпеки від чого іншого, таких від скорпіонів і змій, яких в Єгипті безліч, щоб не мати шкоди від тих, що стережать за п'ятою, і за яких велено нам наступати.
Про жезл і втаємниче за знамення його думаю так. Мені відомий жезл, що використовується для опори, а також жезл пастирський і вчительський, яким навертається на шлях словесних овець. Але тепер закон велить тобі взяти жезл для опори, щоб ти на спочатку думкою, коли чуєш про кров, страждання і смерть Бога, і думаючи стати захисником Божим, не впав у безбожжя, навпаки, сміливо і не сумніваючись, споживай тіло і пий кров, якщо бажаєш життя. Безневірно слухай вчення про плоть і не спокушайся, слухай вчення про страждання. Стій оперся твердо, непохитно, настільки не сумніваючись перед супротивником, настільки не захоплюючись вченням ймовірності, постав себе на висоту, постав ноги у дворах Єрусалиму, утверди на камені, щоб не хиталися ноги твої, що прямують до Бога. 20. Що скажеш? Так угодно було Богові, щоб ти війшов з Єгипту печі залізної і залишив тамтешнє багатобожжя, і був ведений з Мойсеєм законодавцем і начальником. Запропоную тобі пораду, і непристойну мені, краще сказати, зовсім непристойну. Якщо дивишся духовно, візьми ж єгиптяни позику золоті срібні сосуди і йди з ними, запасися на дорогу чужим, краще сказати, своїм власним. Тобі треба одержати плату за рабство, цеглою хитрись як-небудь, витребувавши, візьми з них обманом. Так, ти тут бідував, боровся із глиною, і цим обтяжливим нечистим тілом, будував чужі і немічні міста, пам'ять про які і загинула шумом. Що ж, невже вийти тобі з цим без винагороди, невже залишишся єгиптянам і чужим силам, що воно погано придбали, що гірше марнують? Це не їхня власність, вони насильно тобі привласнили, викрали з того, що сказав: моє срібло і моє золото. І дай нам його кому хочу, вчора належало їм як, так було попущено, нині владика приносить і дає тобі, які використовує добре і спасительно. Придбаємо собі, друзі, багатством неправедним, коли забожіємо. Під час суду візьмемо назад своє. Якщо ти Рахіль або Лія душа патріарши великого украде ідола, який знайдеш у батька свого, не для того, щоб їх зберегти, але щоб знищити, якщо ти мудрий ізраїльтянин, приносиш їх у землю обітовану, нехай гонитель не боліває про це, що перехитровой узнає, що він марно мучив, поневолю тих краще за нього. Якщо так зробиш, то вийдеш із Єгипту, безсумнівно знаєш, що стовп вогняний і хмарний вказувати тобі шлях і вдень, і вночі пустеля стане, не деяке море розділиться, фараон загружений, дощ виллє хліб, камінь виточить воду, а малий буде здоланий не тільки зброєю, але й войовничими руками праведників, які зображають рази молитву, непереможне знамення Христа, ріка зупиниться в течії, сонце стане місяць, повільник на шляху, стіни падуть і без стінопробивних знарядь перед Передувати будуть шершнів, покладаючи шлях Ізраїлю, відбиваючи неплемінники і не продовжуючи слово, скажу, що все те розповідається за цим і разом із цим буде тобі від Бога. Таке свято, яке ти святкуєш нині, який бенкет, який пропонується тобі в день народження заради тебе народженого, і день поховання заради тебе постраждалого, таке для тебе таїнство Пасхи. Це наперед записав закон, це зробив Христос, руйнівник букви, здійснювач духу, який своїми стражданнями повчає страждати, своїм прославленням дарує можливість і з ним прославиться. 22. Залишається дослідити питання і догмат, залишений без уваги багатьма, але для мене він потребує дослідження, кому і для чого пролита ця вилита за нас кров, кров великий прославлена Бога і архірея, і жертви. Ми були під клятву лукаво, піддані під гріх, і сластолюбством купили собі пошкодження, але ціна покути дається не іншому кому, як тому, хто тримається владою. Запитую, кому з якої причини принесена така ціна? Якщо лукавому, то як це образливо, розбійник одержує ціну спокуту, одержує не тільки від Бога, але самого Бога. На своє катівство бере таку безмірну плату, що за неї справедливо було пощадити і вас. А якщо Отцю, то, по-перше, яким чином не в нього ми були в полоні, а по-друге, з якої причини крові народного приємного Отцю, який не прийняв Ісаака, принесеного батьком, але змінив жертвоприношення, замість обіцяної жертви давши барана. Або з цього видно, що приймає отець не тому, що вимагає або мав потребу, але через домобудівництво, тому що людині потрібно було світитися людством Бога, що він сам визволив нас, подолавши мучителя силою і підніс нас до самого себе через Сина, який є посередником, і все влаштовано на честь Отця, якому являється він у всьому покірним. Такі діла Христові, а більше нехай буде вшановане мовчання. Бідний же змій, хоча повішений проти жалячий зміїв, однак же не образ постраждалого за нас, але той, хто зображує протилежний, і ті, що дивляться на нього, спасає не через упевненість, що він живий, але тому, що переможений, що й гідний був, сам умертвлений і умертвляє з собою тих, що підкорюються його силі, яке пристойне для його слід нас надгробіє. Смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Ти переможений Христом, умертвлений життєдавцем, бездиханний, мертвий, нерухомий, бездіяльний, хоча зберігаєш образ змії, але відданий ганьбі на висоті. Але причастимося Пасхи, нині поки прообразувально, хоча откровенніше, ніж у Старому Завіті, тому що підзаконна Пасха, насмілюся сказати і кажу, була ще більш неясним прообразом преобразування, а згодом скоро причастимося, досконаліше і чистіше, коли слово буде пите, знаємо це нове і царство Отця. Відкриваючи і подаючи, що нині явлене нам у деякій мірі, бо те, що пізнається нині, завжди нове. В чому ж полягає це пиття і це споживання? Для нас у тому, що щоб вчитися, для нього, щоб учити Передавати ученикам своїм слово, тому що вчення є їжа для живлячого. Але поступово і ми долучимося до закону за Євангелієм і не за письменами досконало, але досконало вічно, не слума, не тимчасово. Зробимо для себе главою не земний Єрусалим, а небесну митрополію, місто, що не воїнством нині топчеться, але прославляється ангелами. Не будемо приносити жертву волів і телят рогами і копитами, у яких багато мертвої безчуттєво, але принесемо Богу жертву хвали. На небесному жертовнику із небесними ликами пройдемо першу завісу, приступимо до другої завіси, припадімо у святая святих, кажучи більше, принесемо в жертву Богу і самі себе, краще ж будемо щодня приносити всякий рух. Усе приймемо ради слова і стражданням, наслідуватимемо страждання, кров'ю шануємо кров, охоче зійдемо на хрест, страждання цвяхи, хоча й дуже болісні, тому що страждати з Христом і за Христа жаданіше, ніж насолоджуватися із іншими. 24. Якщо ти Симон Киринейський, то візьми хрест і йди, якщо ти розп'ятий з Христом, як розбійник, то як благовдячний пізнай Бога, якщо він і до злочинця приєднаний. За тебе, за твій гріх, то будь ти заради нього виконавцем закону, і, будучи розіп'ятим, поклонися розіп'ятому, за тебе отримай користь навіть із порочного твого життя, купи смертю спасінням, зійди з Ісусом в рай, щоб узнати, звідки ти впав. Споглядай тамтешню красу, з того, хто ремствує, залишивши його кулею, вмерти поза. Але як ти, Йосип Ариматейський, проси тіло, щоб хто розпинає, очищення світу нехай буде твоїм очищенням. Навіть ти, Никодим, нічний багатошанувальний, поклади його в гріб із пахощами, якщо то одна або друга з Марії, або Соломія, або Іоанна, плач рано, намагайся першого побачити відвалений камінь, а можливо, ангелів самого Ісуса скажи, що-небудь слухай голоси, і що почуєш, не доторкайся до мене, стань задля вшануй слово, але не ображайся, він знає, кому явиться раніше за інших, обнови воскресіння. Єві, яка впала першою, допоможи першою вітати Христа і сповістити учеників, будь Петром і Іоанном, поспішай до гроба, іди то скоріше, то разом, змагаючись добрим змаганням. Якщо перевершили тебе швидкістю, то переверши старанням, не пропавши тільки до гробу, але війшовши всередину. Якщо, як Фома, не будеш разом із зібраними учениками, яким явився Христос, не будь невірним після того, як побачиш, а якщо не віриш, повір тим, що кажуть, якщо ж їм не віриш, то повір виразкам і цвяхам, якщо сходить у пекло, сходь із ними, ти пізнай тамтешні Христові таємниці, але до будівництва, яка причина двоякого сходження, усім чи без винятку спасає, явившись тим, і тільки віруючих. 25. Якщо сходиш на небо, то сходь із ним, і ти будь серед ангелів, які супроводжують або зустрічають його, накажи піднятися братам, зробитися вище, щоб прийняти того, хто піднісся стражданням, здивованим через тіло знаки страждань, без яких спустився, з яких сходить, і тому питає, хто є цар слави? Відповідає Господь міцний і сильний, сильний як у всьому, хто завжди утворив і творить, так і нинішній боротьбі і перемоги за людство. І не двократне питай, дай двократну відповідь. Якщо дивуватиметься, кажу я коло дійстві, уяви в Ісаї, хто це йде від дому від земних, і чому безкровно і безтілесно, терплення ризики воно робить, що в точі повне точило. Ти вкажеш на красу одягу постраждалого тіла, прикрашеного стражданням і просвітленого божеством, яке найбільше вшановане і прекрасніше. 26. Що скажуть нам і на це наклепники, злі цінителі божества, хулителі достохвального, обійняті темрявою біля самого світла, невігласи біля самої мудрості, ті, за які Христос марно помер, невдячні творіння, творіння лукавого, це ставиш ти в провину Богові, його благодіяння, тому він малий, що для себе смирив себе. Що до заблудлого прийшов, і пастир добрий, який покладає душу за овець, прийшов на ті гори, пагорби, на яких приносив ти жертву, і зійшов заблудлого, і знайдеш, взяв ти ті ж плечі, за яких поніс хрест, і прийнято знову привід до небесного життя, і праведного зарухав до тих, що перебувають у чині своєму, який запалив світильник, плоть свою підмів кімнату, очищаючи світ гріха, і знайшов драхму, царський образ, завалений пристрастям після знаходження, і драхма скликає тих, які перебувають у любові його сили, робить учасниками радості тих, хто зробив свідками таємниці свого будівництва. Що променистіше світло йде до попереду, ідучим світильником, слово за голосом, жених за невістоводителем, який готує Господу людей, обраних і ревних до діл добрих, і наперед очищених водою для духа, це ставши за провину Богові, за те вважаєш його низьким, що, взявши рушник, підперезався, і вмиє ноги ученикам, і вказує досконаліший шлях для піднесення смирення, що смиряється заради душі, що хвалиться до землі, що піднятися з собою прихилений гріхом до землі, як не поставив за провину того, хто він їсть, із митарями митарів, що учнями має митарів, та сам себе здобуває. Що здобуває спасіння грішників, хіба лікар звинуватиме дехто те, що нахиляється до ран, і терпить смори, тільки ж повернути здоров'я хворим, звинувачити іншого, хто співстражданнями нахилився до ями, щоб над законом спасти худобу, яка впала до неї. Правда, що він був посланий, але як людина, бо в нього два єства, так він стомлюється, і голоднів, і жадав, і був у борінні, і плакав законом тілесної природи. І якщо посланий як Бог, що з цього? Під посольством розуміє благовоління Отця, до якого він підносить свої діла, щоб вшановувати безлітне начало і не вдаватися супротивникам Богові. Про нього говориться, що зраджений, але написано також, що сам він віддав. Говориться, що його воскресив Отець і вознісся. Але написано також, що він сам себе воскресив і вознісся знов на небо.
Перше через благовоління, друге через владу, але ти виставляєш на показ принизливе, а мовчиш про піднесене. Думаєш, що він страждав, а не додаєш, що страждав добровільно, тільки і нині страждає Слово. Одні шанують його як Бога і поєднують, інші ганьблять його як плоть і відокремлюють. На кого ж більше прогнівається він, або краще сказати, кому відпустить гріх, чи тим, які єднують, і тим, які розсікають злочинством, тому що першим належить розділити, а останнім з'єднати, першим стосовно числа, а останнім стосовно божества. Ти спокушаєшся плоттю, а юдеї також спокушаються, чи не назвеш його і самарянином, про те, що далі і промовчу. Ти не вірив, що його божество, але в нього і біси вірили, і ті, які невірніші від бісів і несвідоміші за юдеїв. Тоді найменування сина назвати однаково, і водночасся інші пізнавали тому, кого виганяли. Бога в цьому переконував те, що звершилося ним, і ті ревності не схвалюєш ні божества, ні сповідуєш у ньому. Краще було б обрізатись і стати біснуватим, скажу щось смішне, ніж у необрізанні і в здоровому стані мати лукаві безбожні думки. Але боротьбу з ними або припинимо, якщо не бажають, хоча й пізно снотливість, або підкладемо до часу, якщо не захочуть цього, але залишайся таким, як і тепер. Нітрохи нічого не боїмося, подвизаючись за Троїцю і з Троїцею. 28. Тепер же потрібно нам представити короткий зміст слова. Ми одержали буття, щоб благоденствувати, і благоденствувати після того, як одержали буття. Нам довірений був рай, щоб насолодитися, нам дана була заповідь, щоб уберегти її, заслужити славу, дана не тому, що Бог не знав майбутнього, але тому, що Він прийняв закон свободи. Ми спокушені тому, що викликали заздрість, упали тому, що переступили закон, поступилися тому, що не дотримували посту, будучи переможені деревом пізнання. Бо прадавня і сучасною була для нас ця заповідь, що служила ніби пестуном для душі і приборканням насолоді. І ми справедливіше підпорядковані, щоб дотриманням повернути собі те, що втратили і дотриманням. Ми потребували Бога, втіленого і умертвленого, щоб нам ожити. І цим ми померли, щоб освітитися з ним воскреслим. Бо з ним померли і ним прославилися, бо з ним воскресли. Багато було час чудес, Бог, який розпинається, сонце, що хмариться, знову сяє, тому що належало, щоб і творіння співчувало Творцеві, завіси, що роздиралася кров і вода, що витекли з ребра, один тому, що він був людиною, інший тому, що він був вище за людини. Земля тряслася, каміння, що розпадалося заради каміння, но ці, які воскресли для запевняння, що буде останнє і загальне воскресіння, чудеса при похованні, які не оспівує хто достойно, але жодне з них не подібнюється чуду свого спасіння. Небагато крапель крові оновлюють цілий світ, і для всіх людей робляться тим, чим буває закваска для молока, збираючи і зав'язуючи нас в єдине. 30. Але велика і священна Пасха – очищення всього світу.
Буду розмовляти з тобою, як із чимось одушевленим, Слово Боже і світло життя і мудрості сила. Усі свої найменування мене радують народження, сходження, запечатання великого розуму, умоспоглядальне слово і людина умоспоглядальна, яка тримає все словом свої сили. Прийми тепер це слово, не перше, але, можливо, останнє моє плодоприношення, слово заразом подячне і молитовне, щоб мені не терпіти інших скорбот, крім необхідних священних, яких минуло моє життя. Зупини або болісну владу наді мною тіла, тому що бачиш, Господи, наскільки воно велике і тяжке, або вирок твій, якщо від тебе відкидаємось, якщо ж розв'яжешся, яким бажаю, і буду прийняти від небесних дар, то, можливо, і там покладу угодне на святий жертовник твій, Отче, і Слово, і Душе Святий, тому що ти подобає всяка слава, честь і держава на віки віків. Амінь.